Чому наші політичні партії дуже часто називають не справжніми партіями, лише політичними проектами? Ну, одна з е, важливих причин, але чи не найважливіше, це те, що вони не відкривають джерела свого фінансування. Власне, Анжеліка намагалася з'ясувати, хто все-таки утримує політичні партії в парламенті, чи це вдалося, зараз ми дізнаємося. А також вона опитувала депутатів, які досі не здали звіти свої до Центрвиборчкому.
За передвиборчу свою кампанію.
Вже всі політичні партії опублікували свої фінансові звіти за минулий рік. У маленьких замітках в газетах майоріють мільйонні суми. От, зокрема, у надходженнях партії регіонів значиться триста двадцять п'ять мільйонів, у «Свободи» – двадцять сім мільйонів. Членські внески становлять лише незначний відсоток від цього. Жодна політична сила не вказала свої основні джерела фінансування. Ми дізнаємося, хто є донорами партій. Скажіть, будь ласка, трійку е, спонсорів партії, хто дав основні пожертвування?
Ви навіть серед народних депутатів можете побачити декларації, в яких є цифри шістьма нулями.
Хто робить ці добровільні пожертви?
Знаєте, ті, кому не байдужа ситуація в Україні.
Я можу сказати одного найбільшого – це я.
Завтра чи післязавтра я вам розкрию всі джерела, які є.
Є певна частина членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які займаються активно бізнесом.
Будь-який бізнес, який пробує підтримувати опозицію, зразу отримує проблему від податкової, від прокуратури, від міліції, Служби безпеки тощо.
А є якийсь фіксований членський внесок?
десять гривень.
Ні, у нас добровільні членські внески, нема чіткої фіксації.
У нас членський, членський, членський внесок не має верхньої межі. Людина зобов'язана в будь-якому випадку хоч яку-небудь суму внести протягом місяця, якщо ти є членом організації. Це може бути три гривні, це може бути п'ять гривень, це може бути сто гривень, це може бути тисячу гривень, може бути десять тисяч.
Можна декілька слів ваших, будь ласка? Про свої фінансові витрати щодо виборчої кампанії не прозвітували і сім народних депутатів. Або недисципліновані, або є що приховувати. Запитаємось. Ц В К каже, що не отримала від вас звіту щодо фінансових витрат під час виборчої кампанії.
Ну, будемо говорити відкрито. По-перше, я не звітую з Ц В К. Я прозвітувався в окружну виборчу комісію.
Ничего закрытой информации нет. Я думаю, они отримали одни из самых первых. Я проверю.
Звіти, які потрібно було здати після виборчої кампанії, я здав у себе в окружній комісії.
Там на місці не розібралися, тому здав все, не переживайте.
Ви точно здали все?
Сто відсотків. Півтори неділі назад.
Ви не надсилали їм цю інформацію?
Согласно закону необходимо, я все делаю.
Але ж вони надіслали, вони, вони кажуть, що в них немає від вас ніяких даних.
Все, что нужно будет сделать, я сделаю, не волнуйтесь.